Попри чергові спроби зірвати сесію міської ради, принаймні в цьому запевняє міський голова, сьогодні засідання таки розпочалося, хоч із запізненням.
Це була спеціальна акція, група депутатів намагалася зірвати сьогоднішнє засідання. Тобто вони були присутні в приміщенні міської ради, але спеціально не реєструвалися, не брали карточки для голосування, але депутати зібралися, зібралася необхідна кількість. Це передвиборчі політичні цирки.
І хоча лише з другої спроби депутати зібрали кворум, засідання було плідним. Чи не найважливіше, таки вдалося внести зміни до статуту територіальної громади Чернівців. Тобто відтепер громадяни зможуть максимально долучатись до вирішення проблем міста. Ще одне важливе питання, яке затвердили депутати – стратегія розвитку середмістя Чернівців до дві тисячі тридцятого року.
Більше ста сімдесяти проєктів по десяти розділах, які охоплюють всі основні розділи життєдіяльності міста, стосуються і якості життя, і водовідведення, і водопостачання, і проєкт, звичайно, направлений на відновлення діяльності нашого аеропорту.
Чимало дискусій під час сесії викликало питання, що стосувалось виділення земельних ділянок учасникам АТО. Депутати кажуть, немає доказів, що кожен, хто став на чергу, є учасником антитерористичної операції.
Від окремих депутатів про те, що не всі є учасниками АТО в переліку. Я зв'язався з телефоном з головою Чернівецької обласної організації учасників АТО Олександром Ковбасюком, і він сказав, що приватна особа не може перевірити, є учасник АТО чи не є. Для цього робляться запити у відповідні певні органи. Підтверджень про те, що сьогодні в списку є не учасники АТО, немає, але не вся кількість пройшла перевірку.
Проте депутати таки прийняли рішення.
Сьогодні виділено сто п'ятдесят п'ять земельних ділянок, в основному це вулиця Луковецька.
Та зауважили, якщо такі факти підтвердяться, цим займуться правоохоронці. Оригінальним цього разу було завершення сесії, бо після того, як депутати дружньо заспівали гімн, так само дружньо сіли писати пояснення правоохоронцям. Адже один з депутатів міської ради поширив інформацію про те, що вони отримали хабар у п'ять тисяч доларів за лобіювання одного з питань на засіданні. Більшість на це відреагували посмішкою.
Нам було запропоновано, чи ми погодились на отримання хабаря у розмірі п'ять тисяч доларів. Ну, так, такі суми прозвучали.
Ви отримали такі гроші?
На жаль, ні. <laughs> По крайній мірі, у мене тепер питання. Якщо їх пропонували, то хто ця особа, яка <laughs> зажала стільки грошей? Ну, я вважаю, що це виключно інформаційний привід для піару перед місцевими виборами.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.